Кохані мої любі, милі мої українці, доброго раночку, доброго дня, доброго здоров'ячка. Сьогодні великий день, велике свято. Якщо ви православні, якщо ви християни, якщо це вам важливо, то ви слідкуєте за тим, що відбувається у нашому календарі, то ви знаєте, що сьогодні Водохреща, день, коли хрестили Ісуса Христа, і мудрі кажуть, що в цей день відкриваються небеса, і в цей день можна просити у Бога благодаті, благості, любові, грошей, достатку, мудрості, здоров'я, миру, спокою, загоєння ран душевних, фізичних, найкращого всього просити для себе, для своєї сім'ї, для своєї вулиці, для своїх сусідів, для родичів, для своєї країни. Тому просіть, просіть і буде вам дано. Так говорять мудрі. Сьогодні також можна свяченою водою освячувати себе і своє тіло, свою хату, своє місце робоче або там, де ви живете. І також можна запрошувати священника для того, щоб робив теж свою роботу, освячував. Ви ж знаєте, що із сьогоднішнього дня, з 5 січня до 11 священники ходять від хати до хати і роблять освячення будівель. Якщо вам доречно, якщо вам логічно, і якщо в тому є потреба, можете, будь ласка, скористатися такою порадою. А про що я хочу з вами поговорити? Я хочу поговорити з вами про цікаву тему, оскільки сьогодні день, коли можна просити, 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 знаєте, отак просити. Від щирого серця, те, що хочу. І дадуть вам так, як потрібно вам, так, як ви готові отримати. Так, як просиш, так тобі й дадуть. Знаєте, як кажуть. І я сьогодні хотіла маленький зробити такий запис ефіру про щось нагальне, з чим я, як спеціаліст, стикаюся в своїй роботі. Це велика кількість дівчат, жіночок, жінок приходять із запитом про стосунки. Їх або немає, або вони не такі, як треба, або не такі, як я хотіла, не такі, як я мріяла, не такі, на які заслуговую, бо я така класна, а отримала, що попало. І от вчора в мене цікавих декілька було сесій, і серед інших запитів був саме запит: Оксана, як зробити так, щоб в майбутньому я не зробила хибний вибір, щоб я правильно вибрала чоловіка або супутника, або, як назвіть як хочете, партнера, бойфренда, кого там, так? І у Оксани немає відповіді на те, як правильно. Я не знаю, як правильно. Я не знаю, як правильно вибрати. Я не знаю, який це правильний. Чи це той, в кого мускули найбільші, чи це той, в кого грошей найбільше, чи це той, хто їздить на найкращій автівці, тому що від своїх клієнток і від своїх подруг, знайомих, і в цілому від життєвих історій, які я чула, я вже чула багато чого. Що є таке, є таке, а в цього ще машина крутіша. Значить, буду зустрічатися із цим. Так от. І своїй клієнтці я з такою посмішкою, з хитринкою вчора За 5 хвилин нібито розставила все на її точки опору, враховуючи її сьогоднішню ситуацію. І у нас звелося все до метафори, до історії, до казочки. І я цією казочкою, цією метафорою хочу поділитися з вами. Слухайте душею і серцем, і нехай кожен, і чоловік, і жінка, знайде там для себе зернину мудрості, з якої ви можете виростити щось велике. У природі є такий феномен, що киця виходить заміж за котика, а собачка виходить заміж за собачку, а кролик за кролика, а коровка за бичка, а козочка за козла, <laughs> за цапика, так? І так далі. І не буває в природі такого, щоб корова вийшла заміж за пса. Або щоб, наприклад, обіз'янка, мартишка, мавпочка вийшла заміж за лева. Ну, в природі такого не буває. Чомусь. Не знаю чому. І от жила-була на світі козочка. Коза. Кізка. І от вона вирішила, що вона не така, як всі кози в її селі. Вона краща. Світ вона сприймала набагато тоньше, тому що її структура душі була занадто тонкою. Всі інші кози там паслися, доїлися, народжували цих козенят, варили вечерю своїм козлам-чоловікам. Ото зранку до ночі метушилися, а наша кізочка була набагато краще. Вона відчувала своєю душею, фібрами своєї душі, що вона заслуговує як мінімум на лева. На лева. Плюс вона дивилась Інстаграм і всякі модні фішки, вона, звичайно, дихала маткою, традиційно, ви вже про це знаєте. Абсолютно точно вона на йогі була, вона стояла чи сиділа в позі лотоса, вона била поклони сонцю, вона читала мантри, слухала мантри, вона робила все, що потрібно, вона їздила в ретрити. Вона їла всі фітоняшки, які в моді і в тренді. Вона знала, що в неї є жіноча енергія, яку треба прокачувати. І вона прокачувала свою жіночну жіночність. Потім вона прокачувала свою легку легкість. Потім вона прокачувала свою ефективну ефективність, і вона була просто божественна. Вона наростила собі губи, наклеїла собі брови і вії. Вона пофарбувала волосся і наростила собі інше. Тепер в неї грива була, як у справжньої левиці. Вона зробила собі ринопластику, вставила філери куди потрібно. Вона наростила собі ще груди, і тепер в неї було 6 грудей, так як у левиці.
А вона відпиляла собі копиця, одягнула на них лабутени. Вона навчилася розмовляти на високі теми, про духовність вона багато почала знати. У неї обов'язково ж був духовний наставник. Вона робила енергетичні практики, вона робила все вірно. І оця тонка структура її душі тягнулася все вгору і вгору і вгору. І у нашої кізоньки було дуже багато залицяльників. Її інстаграм просто аж горів від тиців і від лайків, і від вподобайок, і від коментарів. І оскільки вона була найрозумніша, найпрокачаніша, найосвіченіша, найправильніша, то вона з усіх залицяльників вибрала собі найліпшого. Він був реальним королем, левом. У нього були левські левові повадки, у нього була левова чуприна. Він так високо себе ніс, він розмовляв на духовні теми, він слухав і читав, він був на балі, він їздив. Він на такій класній тачці їздив, що інші навіть поряд і не стояли. У нього була дуже перспективна кар'єра, правильні зв'язки. У нього була нерухомість в правильних країнах, правильних розмірів, інстаграмних інтер'єрів. У нього все було правильно. І наша кізонька, левиця, вийшла заміж за оцього кавалера. І так сталося, що через декілька років вона попала на прийом до психолога. І сиділа, і плакала, і ридала, і казала: ну як так? Ну як так? Я все зробила правильно. Ну я це скільки потратила часу, що така, подивись на мене, подивись на отих всіх плебеїв, і яка я класна. І я все правильно роблю, в мене правильні дольче габани, в мене правильне харчування, в мене нутриціолог, в мене гінеколог, в мене все правильне, няшне, правильне. І косметику я таку використовую, ніхто в світі таку не використовував. Ну як так вийшло, що я вийшла заміж за лева, а він виявився звичайнісіньким цапом. Ну як так? Він козел. Психолог сказав, ну да, козел, да. Тому що зовнішнє нічого не вирішує. І є така в природі формула, що те, що всередині, те й назовні. Те, що всередині, те й назовні. Якщо ви в своє життя притягуєте козлів, собачок, так? Кого притягуєш у своє життя? Якщо ви в своє життя притягуєте козлів, то чи не є це сигналом про те, що можна подумати, зануритися, подумати, пошукати всередині, а чи не коза я? А чи не коза я? А якщо мені постійно і часто, і густо, і з такою повторюваною тенденцією попадаються козли, То що це говорить про мене? Те, що тюнінг не працює? Чи це не такий тюнінг я роблю? І зміни справжні, великі, величні, починаються завжди зсередини. З абсолютної чесності з собою. Із відчуття і почуття того, де я знаходжусь і чого я прагну. З зізнання, з визнання своїх цінностей. З великої такої глибинної розмови із собою про те, хто я є на даному етапі свого життя, як я себе сприймаю, хто я насправді. Чи моє зовнішнє, те, що я виношу на двір, на люди, на Інстаграм, чи воно відповідає тому, яка я дійсно є всередині? Знаєте, психологи кажуть, і психологи, і мудрі люди кажуть, що людина, яка духовна, духовна людина, вона ніколи в житті не буде казати, що вона духовна. Вона не буде казати, що я духовний наставник, або я духовник якийсь там духовна. Тому що та людина, яка духовна, це та людина, яка на дворі і вдома, коли її ніхто не бачить, однаковісінька. Однаковісінька. І от кожен із вас може запитати себе, а я духовний, а я така духовна, а я транслюю чесно у світ те, ким я справді є всередині, без гламуру, без наклеєних брів, без наклеєних губ, без наклеєних циць. І як так сталося, що я така королева, богиня, а притягую до себе отаких? Тому що киця виходить заміж за кицю. Коровка виходить заміж за бичка. Коза виходить заміж за козла. І ще ні разу не було в природі, щоби лев одружився із козою. Тому зміни починаються зсередини, глибокі. І якщо у вас є велике бажання, велике устремління, великий намір почати оцю дорогу до себе справжньої, до себе королеви, такої королеви, якою я можу бути за даних обставин, на даному етапі мого життя, то я вас запрошую на приватні сесії, особливо на сесію, яка гіперактуальна нині, на початку року. Це сесія така структурна, стратегічна, яка називається «Бачення, моє бачення 25-го року». Моє, особисто моє. Не оте гламурне, не вишукане, а чесна, це чесна розмова сам на сам. Сесія глибока, хто був, той вже знає, може підтвердити. Сесія потужна, знімає декілька шарів, і гординю теж, і б'є трошки по гордині, тому що вона, знову ж таки, у всіх є, в мене теж є. Я теж себе часто запитую, а не коза ли я? А не коза ли <laughs> І особливо, коли виникають претензії до когось іншого. Запрошую вас у свій особистий рік росту. І скористайтеся сьогоднішнім днем для того, щоб загадати своє бажання, попросити у Бога щиро від серця, по-людськи, не по-гламурному, а по-людськи. По-людськи. І згадайте також сьогодні тих людей, чия увага і любов вам дуже потрібні. Чия любов і кому потрібна ваша любов і увага. І можете її подарувати. Це вас теж окрилить. Я бажаю всім королевам справжнім зустрічати своїх справжніх королів, всім справжнім королям зустрічати своїх справжніх королев. І щоб ви мали мудрість і сміливість, хоча б сам на сам, один на один із собою, бути чесними. І до нових зустрічей. В мене, до речі, є вже дуже класна тема підкасту про чудо, про зміни, і я, можливо, завтра його запишу. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості і чекаю вас на стратегічну сесію «Моє бачення 2025 року».